Всем привет! Вы на канале Roman Star. Вы на моем втором видео. Ой, перепутав. Всім привіт! З вами Roman Star. І це моє нове відео. І сьогодні я зніму второй ролик. Пробачте, що я сказав по-російськи. Я привик розмовляти на цій мові, але я буду привикати на українській розмовляти, добре? Ставте лайки. Ставте лайки, коротше, якщо хочете, щоб я засняв відео про то, як я будую місто. Окей, раз, два, три, поїхали. Ось, я вам покажу зараз кінотеатр. Ось він. На ваших екранах є кінотеатр. І він, я його вже побудував. От дивіться, це монітор. Ось, який дивляться усі. Я вже песика приручив, ось тут красно виглядає. От дивіться. Оце я вже построїв, щоб побудувати ось такі лінії, потрібно із дерев'яних кросток скрафтити ступеньки, щоб зробити ось такі сідла, щоб можна було сидіти. Ще я вам покажу заново комп'ютери, щоб ви не забули про них. Ось. Це нубський комп'ютер, як я вже говорив, що тут не видно клавіатури, мишка фігова. І ось ще один класний комп'ютер, як я вже говорив. Ось. Ось, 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 ось. Ось. І ви вже пам'ятаєте. Я хочу вам показати один лайфхак для свого удобства у Майнкрафті. Дивіться. Що сталося? Де кріпери? Так, це не важно. Тобто ви можете побудувати ось такий загон і тут поставити своїх улюблених мобів, щоб ви на них дивилися і раділи. Пробач мені, песику, бо сонце садиться. Треба писати команду.
Якщо чесно, я це роблю, тому що мені завтра завжди нужен день. Ось. Виходи, песику. Виходи, наче крипери зірвуть тебе. Виходи, сказав, песику. Виходи. Виходи. Ось сюди. Зі мною. Марш. Марш. Окей, я зараз дійду, може догоне. Ось догонив. Швидко, швидко. Опа. Все, дивіться. Ви можете заспавнити любого свого улюбленого моба. От мій улюблений моб — це кріпер. І ще я хочу сказати, цю кулітку не можна многих посадити. Я тебе зараз знищу. Ендерменів не сади туди. Якщо хочете посадити якогось пещерного монстра, як зомбі, то він згорить. Поэтому ви должны побудувати стиль, щоб построили, побудувати газон з зомбі чи скелетами. Є ще одна річ. Я хочу вам показати один прикол, що ви ніколи не бачили. Я вам покажу спочатку красивого моба, який мені сподобався. Ось він. Алай. Він виглядає як фея. Ось так вона виглядає. І дуже красиво. Привіт! Як твої дела? І улітає. От дивіться, я зараз хочу показати вам несколько видів аксолотлей. Я вже їх запустив, але я ще раз запущу туди їх. От, є жовтий, є обычный розовый, є коричневий, є ось такий. О, даже малий. Ось все, усі види. Так, де Алай? Я його зараз знищу, щоб він нам не заважав. О! Дякую тобі. Давай, прогони цього Алая. Ось так. Ой, куди він бігає? З'їж його. Молодець. Давай. Давай, догони.
Дивлюся, він його не догнає. Ні, ні, ні. Ось так. Скільки в нього жить сердець? Давай, знищ його. Знищ. Ех. Де він? Де він? Ось він. Молодець. Бій його. Бій. Ей, стій. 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 Ах ти ж алай. Стій. Я тобі сказав стій. Я зараз його ж знищу. Ой, пробач, песику. І ось він шустрий. Все, тобі не збігати. На! Ой, стій! Та стій ти. Давай, та з'їж ти його на кінець. От він його б'є, а я його не можу вдарити. Тоді я візьму максимальний меч і знищу його. Хо! Попав. Попав. Зараз попаду ще. Він попав, він попав. Стій! Скільки в нього жизней? Я не понимаю. Знищ його наконець. Знищся! Знищся! Ой, пробач. Ой, пожалуйста, иди. Ой, в мене глючить, глючить. Ось, алай. Іди! Все, я більше так не можу. Він безсмертний. Ой, пробач. Я тобі заміню. Все, мені надоїло. Хватить на нього полювати. Я лучше тебе зараз перенадягну. Ей, на броню, броню. Ось, ось. А, її треба добити. Я поняв, в чому справа. Я поняв, поняв. Де зламаю її? Дай зламаю, дай зламаю, дай, дай.
То пробач мені, ось тобі нова броня. Хватить полювати на Алая, він безсмертний. Все, це все на сьогодні. Можу ще щось показати у наступному відео. Все, усім до побачення! З вами був Roman star. Я хочу показати, ви можете мене побачити на вулиці і де завгодно. Все, до побачення усім! Ой, пробачте. До побачення!